В Коломиї відбувся благодійний забіг у вишиванках. Мета заходу – зібрати кошти на подорож для дітей з інвалідністю. Учасники обирали свою дистанцію від одного до п'яти кілометрів. Долали її також у різний спосіб. Хтось пробіг, хтось проїхав на велосипеді чи самокаті, хтось пройшов пішки. На фініші кожного чекали нагороди, пригощення та подарунки.
Здійснити дитячу мрію та залучити якомога більше людей до спорту. Такі завдання об'єднали благодійний фонд «Небайдужі серця світу» та Коломийський біговий клуб. Співорганізаторка благодійного забігу у вишиванках Людмила Михайлова каже, вже двічі возила дітей з інвалідністю на екскурсії.
Відвідали аквапарк у Львові і дельфінарій у Трускавці. І хочу вже в кінці навчального року повести діток в парк землі. Тому сьогодні ви біжите заради мрії дітей.
Близько п'ятдесяти учасників з Коломиї та Івано-Франківська. Від малечі до літніх людей суботнього ранку прийшли на міське озеро імені Юрія Руфа. Після реєстрації, розминки та виконання гімну – старт.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Рушили з Богом!
Після фінішу останнього учасника на всіх присутніх чекали подарунки, фрукти, кава з солодощами, а ще фотозона. Крім того, чемпіон світу з бігу Ігор Костюк урочисто запросив учасників забігу щонайменше на два виїзні кола в Космач.
І умови, є де навіть розміститися, але це добре.
Організаторам вдалося зібрати близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Із них шість тисяч гривень виручили зі скриньки на заході, решту коштів небайдужі надіслали на рахунок фонду. Цього вистачить, щоб близько тридцяти діток з інвалідністю вирушили одразу в дві подорожі. Перша запланована екскурсія до Дня захисту дітей відбудеться третього червня, друга – напередодні нового навчального року. Малечу повезуть у Буковель. Юлія Марциновська спеціально для телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво.